Акційна програма "Бонус за дію". Впевнена, що ви обожнюєте шопінг і балувати себе подарунками, так само, як і я. І як же приємно, коли ти отримуєш ще більше, просто будучи клієнтом. Так, я говорю саме про бонуси та акції. Хто з нас може відмовитися від додаткової уваги? Та, на жаль, часто акції та знижки поодинокі чи одноразові, або ми ніяк не можемо вплинути на те, які плюшки можемо отримати. Але Скарбниця піклується про нас з вами. І сьогодні я розкажу вам про нашу акційну програму, де саме ви впливаєте на те, що і скільки отримаєте безкоштовно. Заробляти бонуси стало ще простіше, адже ми розпочинаємо акцію "Бонус за дію". Беручи участь в акційних пропозиціях в особистому кабінеті, ви гарантовано отримуєте бонуси, а з ними і реальні гроші у вигляді кешбеку та безлічі цінних подарунків. Більше робиш дій, більше отримуєш. За виконання акційних завдань клієнт має можливість отримати від 50 до 1000 бонусів за одну дію. Бонуси конвертуються у реальні гроші з розрахунку 40 бонусів – 1 гривня. І на що я можу обміняти ці наші бонуси, запитаєте ви? Варіантів безліч, встигаєте записувати. З нашими бонусами ви можете купити золоті вироби або техніку в магазинах наших партнерів «Техноскарб» та «Ювелірна карта», придбати подарунковий сертифікат від магазинів партнерів, збільшувати суму кредиту при заставі в мережі ломбардів «Скарбниця» завдяки діючій програмі лояльності, зменшувати суму відсотків за користування кредитом, конвертувати бонуси в гривні та перевести їх собі на банківську картку. Виведення кешбеку можливе при наявності 20 тисяч бонусів на рахунку. А тепер до конкретних дій. За що ви отримаєте бонуси в рамках акції «Бонус за дію»? Що саме необхідно виконати для бонусних нарахувань? Перше. Додавання електронних копій документів з верифікацією. Друге. Укладання електронного договору. Третє. За доповнення інформації у своєму профілі особистого кабінету, додавання імейл-адреси, встановлення пін-коду для входу. Четверте. За добір додаткових коштів через особистий кабінет та дистанційну сплату відсотків, а також за низку інших дій. Пам'ятайте, що більше дій ви здійснюватимете в особистому кабінеті, то краще зможете відчути переваги від співпраці з національною мережею ломбардів «Скарбниця». Заходьте в особистий кабінет і вже зараз розпочніть полювання за бонусами. Хай щастить!